Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це неповні квадратні рівняння. Давайте швиденько пригадаємо. Ми вже з вами знаємо і вивчили, якою є загальна форма виразу квадратного рівняння. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де х – це деяка змінна, а а, b і c – це деякі числа, причому основна умова, що коефіцієнт а, який стоїть перед х квадрат, ніколи не може дорівнювати нулю. Коли коефіцієнт а дорівнює одиниці, ми з вами говорили про так звані зведені квадратні рівняння і вчилися вже і знаємо, як перетворити звичайне квадратне рівняння на зведене. Так як числа а, б і с можуть бути довільними, то, відповідно, бувають випадки, коли b і c можуть перетворюватися на нуль. В цьому випадку ми будемо мати з вами справу з неповними квадратними рівняннями. Які ж існують види неповних квадратних рівнянь? Давайте розглянемо їх основних три види. Перший вид – це якщо коефіцієнт b і c одночасно дорівнюють нулю, тоді у нас залишається рівняння ax квадрат дорівнює нулю. Одночасно давайте ось в табличці все це відображено, будемо наводити приклад. Ну, наприклад, да, b і c дорівнює нулю, і ми маємо вигляд рівняння п'ять ікс квадрат дорівнює нулю. В цьому випадку, знову-таки, розв'язком рівняння є одне число х дорівнює нуль. Значить, в цьому випадку завжди буде х дорівнює нулю. Другий вид – це якщо це останній коефіцієнт дорівнює нулю, а середній коефіцієнт не дорівнює нулю. Тоді ми будемо мати з вами рівняння вигляду ax квадрат плюс bx дорівнює нулю. Ну, наприклад, п'ять ікс квадрат плюс десять ікс плюс десять ікс дорівнює нулю. Ось такого вигляду рівняння. Подивіться, х квадрат є, коефіцієнт з х є, а вільного коефіцієнту немає. Що робити в цьому випадку? В цьому випадку пригадуємо розкладання на множники, виносимо х за дужки, тоді залишається у нас п'ять ікс плюс десять в дужках дорівнює нулю. Отримаємо добуток і пригадуємо, коли добуток дорівнює нулю, коли перший множник дорівнює нулю, або, відповідно, да, у нас другий множник дорівнює нулю. І в цьому випадку ми розв'язуємо окремо рівняння. В першому завжди вже нулік у нас є, в другому, відповідно, да, п'ять ікс дорівнює мінус десять, х буде дорівнювати мінус два. Отже, в даному випадку ми отримаємо два кореня х дорівнює нулю і х дорівнює в нашому випадку мінус два. Якщо, відповідно, b буде якесь, да, інше число, то ми будемо отримувати ось така загальна схема знаходження коренів. Але пам'ятаємо алгоритм. Винесли х за дужки, розклали на множники і розв'язали окремо два рівняння. Буває і таке, коли, наприклад, коефіцієнт b дорівнює нулю, а коефіцієнт c не дорівнює нулю. Тоді ми отримаємо рівняння вигляду ax квадрат плюс c дорівнює нулю.
І тут можливі свої два варіанти. Давайте ми їх розглянемо. І у випадку, якщо, наприклад, ми отримуємо рівняння, ну, наприклад, три ікс квадрат плюс дев'ять, да, дорівнює нулю. Коефіцієнта з х у нас немає, а вільний член є. Якщо ми будемо розв'язувати дане рівняння, ми отримаємо три ікс квадрат дорівнює мінус дев'ять. І тут пригадуємо. У нас з вами, якщо виражимо х квадрат, буде мінус три. Ми з вами пам'ятаємо, що квадрат числа ніколи не може дорівнювати від'ємному числу. Тому одразу тут ми зазначаємо, що дане рівняння не має у нас коренів, про що у нас зазначено в табличці. Якщо ж ми отримаємо рівняння, ну, наприклад, візьмемо три ікс квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю, да, де коефіцієнт С є, коефіцієнту b немає, але в цьому випадку, давайте подивимось, у нас ми отримаємо з вами ось такого виду рівняння, де праворуч у нас число три і все нормально. В принципі, щоб тепер знайти корень цього рівняння, пригадуємо, в квадрат ми можемо підводити, ну, декілька чисел, які можуть дати нам однакове значення. Тому, щоб розв'язати дане рівняння, нам треба винести корінь квадратний із числа три, але пам'ятати при цьому, що у нас буде з вами два значення із значенням плюс і, відповідно, із значенням мінус, тому що в квадраті мінус перетворюється на плюс. В цьому випадку ось у нас два кореня, які відрізнятимуться тільки знаками. В нашому випадку ми отримали плюс-мінус корінь із трьох. Ось таким чином в табличці наведені загальний вигляд і загальний розв'язок і отримання коренів для неповних квадратних рівнянь. Ну, а тепер давайте спробуємо порозв'язувати завдання, які пов'язані з цією темою. І почнемо з найпростішого. Давайте уважно розглянемо вісім рівнянь, які у нас зазначені, і завдання до них, чи є неповним зазначені квадратні рівняння. Аналізуємо. Значить, повне квадратне рівняння має вигляд а х квадрат плюс бі х плюс c дорівнює нулю, де є у нас коефіцієнти, тобто числа а, b і c, і є в наявності множник х квадрат, х і вільний член. Так? Відповідно, якщо мова йде про неповне квадратне рівняння, чогось немає. І причому перший коефіцієнт повинен бути завжди, тобто з х квадрат. Давайте дивитися. В першому рівнянні у нас три доданки, х квадрат, х присутній, да, тому це звичайне квадратне рівняння, тому воно не є повним, верніше, не є неповним. три ікс квадрат плюс два ікс, подивіться, відсутній вільний член, відсутнє число c, значить це рівняння буде неповне квадратне. три ікс квадрат плюс чотири ікс плюс один, три доданки, є х квадрат, є х, є вільний член, значить це буде повне квадратне рівняння. вісім мінус дев'ять ікс квадрат, коефіцієнт з х квадрат є, вільний член є, немає коефіцієнту з х, значить це є неповне квадратне рівняння. Х квадрат мінус, плюс два мінус три ікс, якщо поміняти місцями, х квадрат мінус три ікс плюс два, три коефіцієнта у нас всі три на місці, тому це є повне квадратне рівняння. одинадцять ікс квадрат дорівнює нулю, не вистачає у нас коефіцієнта з іксом і вільного члена, тому це є неповне квадратне рівняння. сім ікс квадрат плюс два мінус три ікс, знову таки подивіться, всі три коефіцієнта, є х квадрат, є х і є вільний член, значить це повне квадратне рівняння. І один мінус х квадрат мінус х, знову таки всі три члени на місці, значить це повне квадратне рівняння. Отже, із восьми заданих квадратних рівнянь неповними у нас є тільки під номером два, під номером чотири і під номером шість, тому що у них не вистачає якогось коефіцієнту. Ну, наступне завдання – знайдіть розв'язки рівняння. У нас є чотири рівняння, давайте будемо їх по черзі розв'язувати. Значить, виписуємо перше рівняння. Звертаємо на нього увагу, є коефіцієнт з х квадрат, є коефіцієнт з х, а вільного члена немає. Значить, це неповне квадратне рівняння. Дивимось, ліворуч у нас є коефіцієнт х і там, і там, значить, щоб розв'язати його, нам треба х винести за дужки, залишиться три ікс мінус чотири в дужках дорівнює нулю. Ми перетворили рівняння на добуток, далі добуток дорівнює нулю, якщо один із множників дорівнює нулю, значить, або перший множник х дорівнює нулю, або множник три ікс мінус чотири повинен дорівнювати нулю. Тут уже рівняння розв'язано, тут розв'язуємо три ікс дорівнює чотири, х дорівнює чотири третіх, так, або одна ціла одна третя. Значить, відповіддю, розв'язками нашого рівняння будуть два числа нуль і одна ціла одна третя. Виписуємо друге рівняння. Мінус п'ять ікс квадрат плюс шість ікс дорівнює нулю. Знову таки звертаємо увагу, да, у нас є коефіцієнт з х квадрат, є коефіцієнт з х, відсутній вільний член. Значить, перше, що виносимо х за дужечки, залишається мінус п'ять ікс плюс шість в дужках, ми перетворили рівняння на добуток. Добуток дорівнює нулю, якщо або перший його множник х дорівнює нулю, або другий множник п'ять ікс плюс шість дорівнює нулю. Відповідно, розв'язуємо друге рівняння. Мінус п'ять ікс дорівнює мінус шість, х дорівнює мінус на мінус при діленні дасть знак плюс, і шість поділити на п'ять, шість п'ятих або одна ціла дві десятих. Можна і так записати через десятковий дріб. Значить, відповідь коренями нашого рівняння буде два числа нуль і плюс одна ціла дві десятих. Так, наступне рівняння, третє. Виписали його. Знову-таки у нас не вистачає вільного члена, значить в цьому випадку розв'язуємо рівняння методом винесення х за дужки. Виносимо х, тоді в дужках залишиться десять ікс плюс сім дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, якщо перше дорівнює нулю, множник х дорівнює нулю, або десять ікс плюс сім другий множник дорівнює нулю.
Розв'язуємо друге рівняння, десять ікс дорівнює мінус сім, х дорівнює мінус сім десятих. Значить, в цьому випадку, знову-таки, відповіддю буде два кореня, х рівне нулю і мінус сім десятих. Ну і легко бачити, да, давайте розв'яжемо і четверте рівняння. шість ікс квадрат мінус х дорівнює нулю. Знову таки, неповне квадратне рівняння без вільного члена. Значить, пригадуємо, х виносимо за дужки, шість ікс мінус один дорівнює нулю. Значить, добуток дорівнює нулю, якщо перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Розв'язуємо друге рівняння. І х дорівнює одна шоста. Отже, відповіддю буде у нас два кореня нуль і одна шоста. Зверніть тепер, будь ласка, увагу. Ми от розв'язали з вами чотири рівняння неповних, і всі вони одного вигляду, коли відсутній вільний член. І подивіться, в кожному із зазначених рівнянь у нас два кореня, один із яких завжди нуль. Один із яких завжди нуль, а другий це вже при розв'язуванні другої дужки дає нам корінь. Тому запам'ятовуємо і такий алгоритм. Наступне завдання, знову-таки, розв'язати рівняння. Так, чотири ікс квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. Це неповне квадратне рівняння, тому що, подивіться, у нас немає коефіцієнта з іксом, да, є перший коефіцієнт і останній коефіцієнт. Значить, в цьому випадку, щоб розв'язати рівняння, залишаємо з х квадрат зліва, все, що без х квадрат, переносимо, враховуючи, що при перенесенні міняємо знак на протилежний. І зверніть увагу, чотири ікс квадрат дорівнює дев'ять, значить, щоб визначити х квадрат, треба дев'ять поділити на чотири, я залишу у вигляді дробу, і щоб позбутися квадрату, треба поставити плюс-мінус корінь квадратний із дев'ять четвертих. Значить, х дорівнює, пригадуємо, плюс-мінус, корінь із дев'яти – це три, корінь із чотирьох – це два, значить, плюс-мінус три других. Значить, відповіддю нашою буде два числа плюс три других і мінус три других, два кореня, які мають дане рівняння. Наступне рівняння. Мінус х квадрат плюс три дорівнює нулю. Знову таки, мінус х квадрат залишаємо ліворуч, три переносимо через знак дорівнює, да, змінюючи знак на протилежний. Рано ще робити висновки, тому що справа е, у нас мінус, да, а ліворуч у нас мінус теж. Значить, відповідно, позбавляємося від мінуса, домножаємо на мінус одиничку, і буде х квадрат дорівнює три. Такий, таке рівняння має розв'язок. І знову таки, щоб знайти х, треба поставити плюс-мінус корінь квадратний із трьох. Ірраціональне число, корінь точний не визначається, тому так і залишається. Значить, відповіддю коренями даного рівняння буде два числа плюс корінь із трьох і мінус корінь із трьох.
Так, наступне рівняння мінус нуль цілих одна десята х квадрат плюс десять дорівнює нулю. Знову таки, значить, алгоритм розв'язку такого виду неповного квадратного рівняння. Переносимо, да, вільний член праворуч, не забуваємо міняти знак. Відповідно, тепер, щоб знайти х квадрат, праву частину ділимо на коефіцієнт зліва, мінус на мінус дасть плюс, десять поділити на нуль цілих одну десяту, у нас буде з вами сто. І тепер, щоб знайти х, треба поставити плюс-мінус корінь квадратний із ста. Корінь із ста – це десять, значить х дорівнює плюс-мінус десять. Значить, коренями нашого рівняння буде два числа, число плюс десять і число мінус десять. І четверте рівняння. Х квадрат мінус одна дев'ята дорівнює нулю. Знову таки х квадрат залишаємо ліворуч, мінус одну дев'яту переносимо, буде одна дев'ята. І тепер, щоб позбутися від квадрату, треба визначити корінь квадратний, перед цим не забувши поставити плюс-мінус корінь із однієї дев'ятої. Пригадуємо, яке число в квадраті дає дев'ять. Це три, значить буде плюс-мінус одна третя. Значить, відповіддю буде два числа плюс одна третя і мінус одна третя. Зверніть, будь ласка, увагу, це ми з вами зараз розглянули дане повне квадратне рівняння, якщо коефіцієнт b дорівнює нулю, яким чином ми їх розв'язуємо. В додаток до цього давайте подивимось, якщо, наприклад, у нас, да, буде неповне квадратне рівняння, знову подивіться, три ікс квадрат плюс дев'ять дорівнює нулю. Так само, в принципі, не відсутній коефіцієнт b. Алгоритм у нас залишається. Да? Тут буде три ікс квадрат дорівнює мінус дев'ять. І тепер дивіться, щоб знайти х квадрат, мінус дев'ять я поділю на три, буде мінус три. В цьому випадку, пригадуємо нашу табличку, квадрат числа ніколи не може дорівнювати від'ємному, тому що, пригадуємо, мінус в парному степені у нас зникає, тому такого виразу бути просто не може. В даному випадку ми зазначаємо, що немає коренів або немає розв'язків дане рівняння. Все, як тільки х квадрат дорівнює від'ємному, одразу коренів немає. Ну і давайте ще одне завдання, воно навіть усно можна його розв'язати. Значить, подивіться, задано чотири рівняння. чотири ікс квадрат дорівнює нулю, х квадрат плюс чотири ікс дорівнює нулю, х квадрат мінус чотири дорівнює нулю і х квадрат плюс чотири дорівнює нулю. І треба обрати рівняння, яке має, відповідно, корінь, який дорівнює нулю, має корені, що дорівнюють мінус два і два, має корені, що дорівнюють нуль і мінус чотири, і не має коренів взагалі. Знову таки, давайте аналізувати. Ми щойно з вами вже багато рівнянь розв'язували. Якщо чотири ікс квадрат дорівнює нулю, ми з вами сказали, як тільки просто у нас є коефіцієнт з х квадрат, і він дорівнює нулю, одразу відповідь, що цей корінь дорівнює нулю. Все, значить, в першому випадку перше рівняння буде відповідати нам першому значенню. Має корінь, який дорівнює нулю. Так? Далі. Друге, х квадрат плюс чотири ікс дорівнює нулю. Пригадуємо, такого роду рівняння завжди призводять до того, що один із коренів нуль. В нашому варіанті відповіді третє має корені, які дорівнюють нуль і мінус чотири. Все, більше з нулями і ще з чимось у нас немає, тому до другого рівняння відповіді буде третє, має корені нуль і мінус чотири. Можна перевірити способом розв'язання, але ну, вже більш досвідчені, да, можуть одразу це побачити. Далі, х квадрат мінус чотири дорівнює нулю. Подивіться, в принципі, х квадрат дорівнює чотирьом, да, а чотири – це плюс-мінус два. Значить, відповідно, для цього рівняння відповіддю буде два корені, мінус два і плюс два. І останній х квадрат плюс чотири – це якраз той випадок, подивіться, коли х квадрат дорівнює мінус чотири. В нашому випадку квадрат числа не може дорівнювати мінус чотирьом, тому в даному випадку це рівняння коренів немає. Тому для четвертого рівняння четверта відповідь, да, коренів немає. Ось таким чином, аналізуючи і розв'язуючи неповні квадратні рівняння, ми можемо спростити розв'язування собі, да, цих рівнянь. Запам'ятовуємо, як вони розв'язуються, і рушати будемо далі. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.